Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. Ми з вами тут розглядаємо як теорію, так і готові розв'язки прикладів з підручників, наприклад, з підручника Істер математика десятий клас. Сьогодні пропоную з другого розділу перпендикулярність прямих і площин у просторі подивитись розв'язок прикладу сім двадцять сім з сьомого параграфу перпендикуляр і похила, теорема про три перпендикуляри. Кого цікавить теорія на цю тему, то я вам дам посилання в описі до цього відео. І так, вперед. Розглянемо умову задачі. З точки до площини проведено дві похилі. Позначимо їх А Б і А С. Різниця довжин яких дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть довжини похилих і відстань від точки до площини, якщо проекції похилих дорівнюють десять і два сантиметри. Давайте запишемо, що нам дано. Дано, що А Б і А С – це дві похилі, проведені до площини деякої альфа. І сказано, що різниця довжин цих похилих дорівнює чотири. Тобто ми можемо, дивлячись на малюнку, що А Б довша, значить, відняти від більшої похилої меншу. І ця різниця, подивіться, А Б мінус А С дорівнює чотири сантиметри. І також, якщо А Д – це перпендикуляр, то відповідно Б Д і Д С – це дві проекції цих похилих, і по умові задачі вони дорівнюють десять і два сантиметри. Оскільки А Б більша похила, то їй відповідає більша проекція, значить Б Д десять. А якщо А С менша на чотири сантиметри, то відповідно їй відповідає менша проекція, яка дорівнює два сантиметри. Введемо позначення. Якщо ви щось не знаєте, ну знаєте різницю, чи якась сторона довша там на скількись сантиметрів за іншу, чи у скількись разів, то завжди вводите позначення Х, А, Б, будь-яку літеру. Я введу позначення Х і позначу сторону А С Х. Тоді дивіться, якщо нам по умові задачі задана різниця А Б мінус А С дорівнює чотири, то як виразити, знаючи, що А С це Х, треба і виразити А Б, треба А С перенести в цю сторону, і це буде чотири плюс А С. Тобто А Б це чотири плюс А С вже із цієї рівності. Ну, і якщо ми ввели позначення, що А С це Х, то значить А Б це чотири плюс Х. Позначимо А С х, а А Б це чотири плюс х. І, відповідно, проекції цих похилих, ми сказали, більший похилій відповідає більша проекція десять і менший відповідає менша проекція два. Отже, це все, що нам дано в двох якби, трикутничках по дві сторони. Ну, ми можемо щось сказати про ці трикутники, які вони. А вони перпендикулярні. Чому? Тому що А Д – це у нас перпендикуляр проведений з точки А до площини. Тоді між перпендикуляром і проекціями Б Д і Д С кут, відповідно, ось цей і ось цей, це кут дев'яносто градусів. Значить, маємо два прямокутних трикутника. Трикутник А Б Д, ось зліва він, і А С Д справа. Це два прямокутних трикутника. А знаючи в прямокутних трикутниках дві сторони, і подивіться ще, що їх пов'язує, ще між ними є сторона А Д, яка спільна і в цього трикутничка, і в цього. То будемо як діяти? Ми, знаючи дві сторони, можемо виразити третю з цього трикутничка і з цього, і прирівняти. А оскільки будемо користуватись теоремою Піфагора, то будемо виражати не сторону, а квадрат сторони А Д квадрат і прирівнювати. Давайте зробимо це, запишемо для, перше, для трикутничка А Б Д, ось цього, теорему Піфагора. Загальний вигляд її – це А Б в квадраті дорівнює А Д квадрат плюс Б Д квадрат. Виражати будемо А Д квадрат, щоб потім прирівняти, то це буде А Б квадрат мінус Б Д квадрат. А тепер підставимо ті позначення, які ми ввели. Дивіться, А Д квадрат дорівнює. Сторона А Б – це чотири плюс х на чотири плюс х в квадраті мінус А Б Д у нас десять, значить мінус десять квадрат. Точно так же запишемо для трикутника А С Д теорему Піфагора. Загальний її вигляд квадрат гіпотенузи А С квадрат дорівнює А Д квадрат плюс Д С квадрат. Виразимо також А Д квадрат, для того, щоб потім прирівняти, і А Д квадрат уже для цього трикутника дорівнює А С квадрат мінус Д С квадрат з цього рівняння. А тепер уже можемо підставити позначення, які ми вводили. Тоді підставляємо, що нам відомо, тобто які величини ми позначали, які знаємо. Тоді А Д квадрат дорівнює. Дивіться, замість А С ми ставимо х, тоді це х в квадраті мінус Д С у нас два, значить мінус два в квадраті. І тепер у нас є абсолютно два однакових вирази А Д квадрат і А Д квадрат з двох трикутників. А оскільки А Д рівне, то і А Д квадрат рівне, значить ми можемо ось ці частинки прирівняти. Прирівнюємо. Тоді, відповідно, маємо рівняння відносно х. Давайте спочатку піднесемо до квадрату чотири плюс х в квадраті. Тут використовуємо формулу скороченого множення. Тоді це буде квадрат одного числа плюс подвоєний добуток їх і плюс квадрат іншого. Ну, я переставила е, і підносила до квадрату не чотири плюс х, а х плюс чотири в квадраті. Тоді це буде х квадрат плюс два на чотири на х це вісім х і плюс чотири в квадраті це шістнадцять. Мінус сто в квадраті, мінус десять в квадраті це сто.
І дорівнює х квадрат мінус чотири. Дивіться, х квадрат, х квадрат зліва і справа скорочуються. Тоді залишається вісім ікс, а всі числа переносимо в праву частину. Це буде сто мінус шістнадцять мінус чотири. Тоді вісім ікс дорівнює вісімдесят, тоді х дорівнює вісімдесят ділимо на вісім – десять. І дивимося, що ми позначали х. Х ми позначали одну з похилих А С, значить тоді А С дорівнює десять. Ми вже знайшли одну похилу. Тепер дивимось, а яка у нас друга похила? Друга похила А Б, це чотири плюс х, значить А Б дорівнює чотири плюс х, або замість х ставимо десять, це буде чотири плюс десять – чотирнадцять. Отже, ми вже знайшли дві похилі. А треба ще знайти в цій задачі відстань від точки до площини. А це у нас якраз А Д. А А Д, подивіться, ми виражали через х, то можна ось взяти з цього простішого рівняння і знайти А Д уже як корінь квадратний під коренем х квадрат мінус два квадрат. Х квадрат, замість х ми вже ставимо десять, це десять в квадраті мінус два в квадраті. А це буде сто мінус чотири, це буде під коренем дев'яносто шість. А дев'яносто шість можна розкласти на добуток шістнадцять помножити на шість, а шістнадцять витягнути з-під кореня як чотири. Тоді А Д дорівнює чотири кореня шести. Отже, запишемо відповідь. Ми знайшли з вами довжини двох похилих, менша з них А С дорівнює десять, довша А Б дорівнює чотирнадцять і відстань від точки до площини, а це відрізок А Д, це перпендикуляр, по суті, проведений з точки до площини альфа, дорівнює чотири кореня із шести сантиметрів. Отже, ми розв'язали задачу. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, а взагалі підписуйтесь на мій канал і будемо далі разом з вами розбиратись з новими і новими прикладами по стереометрії. Поширюйте мої відео, задавайте питання, пишіть коментарі, зауваження, пропозиції. До нових уроків! Все буде Україна!